Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вийшов зі зверненням до українців. Головком розкрив, що насправді зараз відбувається на Покровському напрямку, а також поблизу Часового Яру. Згадав, яка ситуація на фронті реальна, адже з'явилося багато чуток на фоні останніх тривожних новин. І ось тепер розкрив правду. Слова змушують здригнутися навіть найсміливіших. Про це далі. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, які нині відбуваються на фронті. Тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. На Покровському напрямку ситуація розвивається стрімко та тривожно. Навіть сам Сирський вийшов із тривожною заявою, про яку далі. Найсвіжіші зведення з фронту засвідчують спроби ворога змінити підходи до штурмів. Зокрема, росіяни пішли в механізований штурм на Покровськ із несподіваного напрямку, а саме із району села Шевченко. Про це повідомив авторитетний український ресурс Deep State, який регулярно оновлює свої інтерактивні карти бойових дій. Цей штурм став першим випадком за довгий час, коли ворог застосував важку техніку, намагаючись прорвати оборону Сил оборони України. Незрозумілим для аналітиків лишається вибір саме цього напрямку, адже раніше росіяни робили ставку на Звірове, де, ймовірно, вже виявили слабкі місця. Попри це, українські бійці успішно відбили атаку, продемонструвавши ефективне використання еф пі ві-дронів, які давно стали смертельною загрозою для ворожої техніки на відкритій місцевості. Особливої уваги заслуговують кадри відбиття цього штурму, опубліковані сто п'ятдесят п'ятою бригадою, які зафіксували зіткнення на північ від Шевченка і окупантів масовано підривали. Як підкреслили в Deep State, ворог завжди акцентував увагу і збирав додаткові ресурси, виявляючи слабкі місця в нашій обороні. Тож варто очікувати і бути готовим до подібних акцій. Але, скоріше за все, рашисти будуть лізти своїм найбільшим ресурсом – піхотою. Наразі фіксується просування ворожих підрозділів біля Яблунівки на північному сході від Покровська та в районі Горіхово на південний захід від міста, майже біля адмінкордону з Дніпропетровською областю. Це створює ризик напівоточення міста та загрозу логістичним шляхам. Зі свого боку, Збройні сили України оперативно реагують на загрозу диверсійних груп. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, що ворожі Д Р Г нещодавно намагалися прорватися до Покровська, однак були зупинені. В ОТУ Донецьк також повідомили про активні заходи проти Д Р Г. Підрозділи знищуються ще до наближення до міста. Покровськ – це місто, яке хоч і не має стратегічного значення в глобальному сенсі, проте займає ключову оперативно-тактичну позицію. Військовий оглядач Денис Попович в прямому етері телеканалу «Еспресо» підкреслив, далі цитую. «Стратегічне значення населеного пункту має тоді, коли його втрата або поразка в битві докорінно змінює хід війни. Я б не сказав, що Покровськ має саме таке стратегічне значення. Втім, це місто має оперативно-тактичне значення. Якщо ми втратимо контроль над Покровськом, то ворог зможе просуватися в бік Дніпровщини.
Згідно з останніми даними, на Покровському напрямку зосереджено понад сто тисяч російських військових, про що заявив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. А далі можемо почути і щодо ситуації на Покровському напрямку аналітику від військового блогера Олега Жданова.
А вот на Покровском направлении здесь, во-первых, наращивание усилий. шестьдесят три штурма было предпринято российскими оккупантами на этом оперативном направлении за прошедшие сутки. И э, надо отметить, что рашисты сейчас уделяют основное внимание вот этому центральному прорыву между Торецким направлением, между там, той же Яблунивкой и между Мирноградом. Там, с одной стороны, они пытаются пробиться в направлении развилки на Константиновку, а это тыльная сторона Часового Яра. И получается, что и к Часовому Яру они пытаются, хотят, хотят зайти в тыл, и, соответственно, Торецкое оперативное направление, оно, то, оно попадает тогда в окружение. Вот они в двух направлениях пытаются рваться на сегодняшний день и туда бросают основные усилия. К сожалению, в эти сутки российским оккупантам удалось продвинуться в Разино, Разиново и в Яблонивке. Это, вот я уже сказал, Яблунивка — это направление на Часов Яр, вдоль, вот вдоль трассы на Покровск-Константиновка, а у Разинова это направление на запад с целью обхода или окружения Мирнограда. Если в Покровском у нас там довольно сложная ситуация, там она осложняется тем, что бои идут практически на окраине города. И ну, сказать так, что рашистов нет в Покровске, это будет не совсем будет соответствовать действительности. В рашисты Покровске появляются периодически. Туда прорываются штурмовые группы. Ну, мы с вами говорили уже неоднократно о том, что у нас нету сплошной линии фронта. И, насколько я понимаю, на сегодняшний день и, а фронт испытывает огромный дефицит противотанковых мин для того, чтобы закрыть бреши между нашими боевыми порядками. Как-то, кстати, Верховная Рада проголосовала о выходе из, из Оттавской конвенции по применению, хранению и распространению и производству, точнее, противопехотных мин. И на этом пока что тишина. Где эти мины и почему наши войска не могут ими воспользоваться, тоже, опять же, никакой информации пока что в открытом доступе нету. Вот. И вот это главная проблема, потому что, ну, егозы не хватит. И егозу надо расстилать либо в противотанковом рву, либо в каких-то, ну, на каких-то направлениях, где можно э, на, на открытой местности особо ее не расстелишь, потому как э, работают эф пи ви-дроны с обоих сторон, и рашисты тоже охотятся за, наши, за нашими военнослужащими, за нашей пехотой, вот, за нашими инженерами, которые сооружают эти э, или создают эти инженерные сооружения, препятствия для а, невозможности прохождения. А противопехотные мины, ну, с одной стороны, можно устанавливать их вручную, а с другой стороны, их можно устанавливать дистанционно, либо с помощью робо-, робо-, роботокомплексов, которые у нас наземных, которые у нас сильно, а, а, довольно неплохо развиты, либо с помощью бомберов, коптеров наших тяжелых, которые могут нести большое количество. Но самое главное, что их категорически, катастрофически не хватает. Поэтому, да, в Покровске периодически появляются диверсионно-разведывательные группы, где в, раз, в основном в южной части города, где мы с ними стараемся тут же бороться. У нас уже созданы там отдельные подразделения, которые занимаются вот противодиверсионной работой.
На тлі всіх цих загроз варто відзначити, що українські сили не тільки обороняються, але й проводять контрнаступальні дії. Як зазначає Інститут вивчення війни, українські підрозділи нещодавно просунулися в північній частині Лисівки, що на південний схід від Покровська. Також утримуються позиції Володимирівці, а штурми поблизу південної околиці Шахова були відбиті. Попович додає, в районі міста проривів нашої оборони немає, але ворог все ж потроху просувається. Росіяни формують напівоточення міста. Є загроза, що вони можуть взяти під вогневий контроль логістичний шлях. На тлі загострення боїв під Покровськом поліція та волонтери не припиняють гуманітарні місії. Підрозділ «Білий Янгол» здійснює евакуацію цивільного населення з зони активних бойових дій. За один рейс вдається вивезти до восьми осіб. Люди залишають місто лише з найнеобхіднішим і домашніми улюбленцями. Зокрема, йдеться про те, що серед них є й поранені. Заявки постійно надходять. Під час однієї з евакуацій ворожий дрон спробував атакувати авто з цивільними, але екіпажу вдалося збити його спеціальною рушницею. За повідомленням поліції, усі рейси завершилися успішно. Нагадаємо, що «Білий Янгол» – це підрозділ патрульної поліції, який, окрім евакуації, займається доставкою гуманітарної допомоги та інформуванням населення про правила безпеки. Минулого року росіяни вже атакували цей підрозділ еф пі ві-дронами під час евакуації на Сумщині. На цьому тлі все більше уваги приділяється загрозі оточення Покровська та Мирнограда. За повідомленнями «Української правди», росіяни активно продовжують просуватися вздовж траси Покровськ-Костянтинівка, формуючи кишку завдовжки понад десять кілометрів. Її конфігурація може стати східною клешнею, що охоплює одразу два міста.
За свідченням військових, ворожі сили вже за кілометр від траси, яка забезпечує життєво важливу логістику. Щонайменше три бригади утримують поля і насадження на підступах до Покровська і Мирнограда. У випадку втрати контролю над Білицьким і Родинським логістика буде повністю заблокована, а бійці ризикують опинитися в оточенні. Далі цитую. Ми боїмося, що все може закінчитися, як в Авдіївці, коли тримали до останнього і втратили і міста, і людей, розповів один із командирів. Йдеться не про повний вихід із оборонних позицій, а про скорочення лінії фронту, щоб зосередити сили та зберегти маневреність у разі прориву. Вище військове командування вже визначило смугу відповідальності на лінії фронту для сьомого корпусу під командуванням Ласійчука. Не можу вам повністю все розказати, але йдеться чи не про найгарячіший напрямок фронту – оборону Покровська. Усі поставлені задачі ми виконуємо, розповів командир корпусу. Поки сили оборони знищують ворожі Д Р Г безпосередньо в Покровську, а підрозділи утримують місто попри складні обставини, у тилу лунають заяви, які не тільки не допомагають, а прямо деморалізують і військових, і суспільство. Народна депутатка Мар'яна Безугла у публічному просторі поширює риторику, яка применшує загрози на фронті та перекидає фокус із реального бою на дискусії про те, чому нас більше цікавить антикорупція, ніж росіяни в Покровську. Вона вважає, що її дописи про військову загрозу і кадрові рішення залишилися поза увагою суспільства, яке більше залипло на черговий скандал довкола антикорупційних органів. Такі заяви – це цинічні та безвідповідальні, особливо якщо врахувати, що саме зараз на Покровському напрямку точаться бої за виживання. Безугла переходить у філософію, чому ми не туди дивимося, замість того, щоб допомогти тримати фокус на головному – реальному захисті країни від ворога, який уже підходить впритул до логістичних артерій Покровська. Друзі, а ви ж не забувайте підтримувати наших оборонців, адже дійсно ситуація на фронті кожного дня загострюється, і їм важливо, щоб в тилу була підтримка. Слава Україні!